Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки, і сьогодні у мене на огляді настільна гра Тілетум. Дана гра відноситься до Т-серії настільних ігор. В цю серію входить багато інших, такі, наприклад, як Теотіуакан, Тцолкін, Теракотова армія та багато інших. Я думаю, в, доп-, в описі цього відео я залишу інформацію стосовно цієї серії. І ми зіграли дві партії в Тілетум, і одразу я вирішив записати свої враження від цієї настільної гри і розповісти вам про неї, поки в мене є цей свіжий погляд на гру. Я не буду прям детально сьогодні розповідати правила, але, звісно, я розповім, як відбувається приблизно ігровий процес і взагалі, що ми робимо в цій грі. І так, ми переносимось в епоху раннього відродження, де ми подорожуємо містами Європи, розбудовуємо наші храми, будуємо будинки, заселяємо їх на наших планшетах, а також будуємо різні колони. Хто найкраще з цим впорається, той буде отримувати найбільше переможних очок. В нас гра буде тривати чотири раунди, ось вони тут. А наприкінці кожного раунду ми маємо підраховувати переможні очки в залежності від того, які в нас цілі на раунд. І є ще певні правила, про які я згадаю пізніше, яким чином підраховуються ці переможні очки. В мене сетап для двох гравців, гра від одного до чотирьох гравців, і основне в грі – це колесо дій. Що в нас взагалі відбувається? У нас є шість різних дій. Я випадковим чином їх розклав на ігровому полі, а також в центрі в нас є колесо, яке кожен раунд буде прокручуватись. І так як ми граємо мій сетап для двох гравців, я повинен дістати вісім кубиків і повинен їх кинути. Що відбувається далі? Далі я повинен розставити кубики біля певних дій, де в нас намальовано кубики, тут шість, і я відповідно ставлю ці кубики. Багато шісток випало. А далі одиниці, двійка і п'ятірка. Це у нас перша фаза. Кожен раунд він розподілений на декілька фаз. І зараз в нас фаза підготовки. Ми повинні дістати і кинути кубики, а потім їх розставити на колесо дій. Далі гравці мають відкрити жетон корупції. В нас є трек короля, і коли ми відкриваємо його, у нас може відбуватися, ми можемо впасти на цьому треку. І якщо ми, звісно, наприкінці раунду будемо десь в мінусі, то отримуємо мінус очок, будемо в плюсі, отримуємо додатковий плюс очок.
В нас відкрився жетон з нулем, і ми залишаємося на місці. Перший гравець в нас буде жовтий, і в нас трек послідовності тут стоїть перший жовтий, другий синій. І на треку короля в нас першим є жовтий, той, хто нижче. Перший гравець отримує одну монету і кожен тип ресурсу по одному, другий гравець отримує три монети і кожен ресурс по одному типу. А далі кожен гравець по черзі буде брати кубик і виконувати певну дію. Як це відбувається? Давайте я розповім, які взагалі тут бувають дії, що ми взагалі можемо робити. В нас є дія архітектора. Ми починаємо з міста Тілетум, і звідси ми і будемо подорожувати. Ми можемо подорожувати як купцем, а, і архітектором. Архітектор буде будувати наші колони, а купець буде будувати наші будинки. Якщо гравець обирає кубик, наприклад, в даному випадку один, він його кладе на свій планшет. Колір кубика означає тип ресурсу, який він повинен взяти з загального запасу, а значення на кубику – кількість цього ресурсу. В даному випадку я беру один камінь і кладу його в свій запас. Після чого я беру один бонусний тайл, який є, якщо він доступний, і кладу його на свій планшет. Сама фішка гри в тому, що в залежності від того, який ми кубик беремо, буде залежати кількість дій, які ми можемо виконати. І кількість дій дорівнює сім мінус значення кубика. Наприклад, я взяв один, а значить в мене є шість дій для архітектора. Що я можу з цими діями зробити? Я можу походити, наприклад, на один походив, це вже одна дія, в мене залишилось п'ять. Після чого я можу збудувати колону. Будинки і колони ми можемо будувати тільки ті, які в нас біля планшету. І на початку гри в нас лише є вільні дві колони і два будинки. Я витрачаю одну дію для того, щоб побудувати колону. І я вже витратив дві дії, в мене залишається чотири. Я можу піти далі. До речі, в одному місці може бути лише одна ваша колона. Для чого вони будуються? Ви можете після того, як побудували колону, внес, зробити свій внесок в будівництво храмів. І внесок такий, що вам потрібно мати два камені для того, щоб зробити цей внесок. До речі, тут виставляється випадковим чином ці тайли, і в деяких випадках ви маєте сплатити набагато більше ресурсу. Наприклад, тут ви повинні сплатити шість каменю, але і очок переможних ви можете заробити більше.
Наприклад, я вирішив далі піти, в мене є ще чотири дії, я піду ще один, два і побудую ще одну колону. У мене залишається одна дія. В принципі, я можу ще піти далі, якщо захочу. Тепер в мене, окрім того, що є в мене певні дії, кількість дій для того, щоб їх виконати, в мене є ще вільні дії, які дозволяють поза межами тої кількості виконати щось інше. Наприклад, це може бути виконання різних контрактів. Наприклад, якщо в мене є такий тайл, який я взяв з колеса дій, я можу його використати. І в даному випадку це мені дає дві дії для виконання контрактів. До речі, тут дуже зручна іконографіка, хоча деякий період ви все-таки будете дивитися в правила, щоб уточнити, а що це означає. Я скидаю цей жетон, і в мене є два очка для контрактів, два очка дії для контрактів. І я дивлюсь на відповідному треку контрактів, який я можу обрати. І я за два можу взяти ось цей і помістити собі на планшет. Після цього, так як у мене є ще безліч вільних дій, я можу зробити внесок в храм. І я можу зробити тільки там, де в мене є вже побудовані колони. Але для цього мені потрібно мати як мінімум стільки каменю, скільки тут є. Я витрачаю два каменя, віддаю в загальний запас і роблю внесок в даний храм. Як це відбувається? Я забираю зверху тайл, на ньому вказана кількість очок плюс відповідна кількість на нижньому тайлику. Це п'ять. Забираю я його собі і додаю на треку п'ять очок. До речі, гра починається з десяти переможних очок. На цьому мій хід завершено і переходить хід до наступного гравця. Він теж обирає якийсь кубик. Я, до речі, почав <laughs> викладати і ходити синім, хоча в нас жовтий перший, але це не так зараз важливо, я просто пояснюю, як відбувається хід. Можемо просто змінити для того, щоб було зрозуміло, що ходить перший синій гравець. Нехай буде так. І що ж, тепер черга обирати наступного гравця кубик, і, наприклад, він обирає цей, виставляє його в себе на планшеті. Що відбувається далі? Він повинен взяти стільки ресурсів певного типу. Наприклад, він бере шість сталі. Обирає цей ресурс, кладе поряд біля себе.
Після цього він має взяти жетон, який тут доступний. До речі, кожен раунд тут жетони будуть оновлюватись, а ті, які не будуть використані, вони залишаються і надалі, і додаються лише на пусті комірки нові. Він розміщує в себе відповідний жетон, після чого має виконати лише одну дію контракту. Так як він взяв кубик зі значенням шість, в нього лише є одна дія для виконання. До речі, тут контракти після того, як походив перший гравець, зміщуються і викладається новий. Вони стають дешевше згодом, адже тут е, вартість один, тут вартість три. І що він може виконати? Наприклад, він може за одну дію контракту взяти лише з першої комірки контракт. Він його обирає і викладає в себе. Після цього, в принципі, його дії завершені, але він ще може виконати як вільною дією відповідну дію скинути цей жетон. Він означає, що в нього буде два очка для персонажів. Давайте я вам для прикладу покажу, як це відбувається. Він його скидає, і в нього є два очки. Кожен персонаж дорівнює одному очку. І, наприклад, він бере відповідного персонажа і розміщує його в себе на планшеті. Далі він може взяти ще одного. Тут, до речі, автоматично одразу поповнюється, на відміну від контрактів. Далі він може за одну дію, яка в нього залишилась для персонажу, розмістити його в себе на планшеті в будь-який будинок. Це коштує для першого поверху одну дію, для другого поверху дві дії і для третього поверху три дії. І, наприклад, він витрачає останню свою дію для того, щоб заселити в будиночок персонажа. Після того, як будинок заповнений, він одразу звільняє будиночок, який зможе потім побудувати на карті. І одразу отримує бонус розміщення персонажа. Це одна сталь. І я хочу тут зупинитися і розповісти, яке тут важливе правило. Коли ми заселяємо персонажа в будинок, є два правила. Перше. Цей тип персонажів не може заселятися потім в інші будинки. Наприклад, я візьму точно такий же тайл, просто тут інші бонуси, але персонаж той же. Ми не зможемо потім заселити такий же тип персонажу в інший будинок. Або якщо у вас два однакових, то потрібно заселяти їх в один.
Ви не можете заселити в один будинок різні типи персонажів. Так не можна. Потрібен тільки лише один тип. І таким чином кожен гравець по черзі обирає кубик. Так як нас зараз двоє, тепер черга першого гравця обирати наступний кубик, брати дію, виконувати її, переміщуватись. До речі, купцем, коли ми переміщуємось в якийсь, якесь місто, ми зупиняємось і дивимося, якщо у нас є вільне місце для побудови будинку, його можна буде побудувати. Але для цього, звісно, потрібно мати дію купця, яка тут є. Взагалі, в нас тут є дії персонажів. Ми звідси можемо обирати персонажа і заселяти їх до своїх будинків. Після чого в нас є а, купці. Ми можемо купцем переміщуватись, будувати будинки. Це теж коштує одну дію. Далі в нас є дія короля. Ми зможемо, в залежності від кількості доступних дій, переміститись на відповідному треку. Той, хто буде лідирувати наприкінці цього раунду на цьому треку, той отримує відповідний жетон. Також у нас є дія архітектора, яку я вже показав при переміщенні, потім дія контрактів, ми їх беремо і виставляємо в себе на планшеті. До речі, щоб виконати якийсь контракт, це вільна дія, вона не потребує тих, які зазначені тут. Ви повинні сплатити відповідну кількість ресурсів. Якщо ви сплачуєте, відбувається наступне. Ви повинні звільнити колону, яка знаходиться лівіше від усіх. І розміщуєте тут контракт. Отримуєте відповідну кількість переможних очок, а ця колона ставиться поряд з вашим планшетом і буде доступна для будівництва на карті Європи. Таким чином ви виконуєте контракти, звільняючи все більше колон і будуючи їх на карті, тим самим ви заселяєте будинки і все більше їх звільняєте для майбутнього будівництва. І тут дуже цікаво, ще раз наголошую, тим, що персонажі мають бути однакові, заселені в одному будинку. Також, окрім персонажів, різних контрактів, в нас є такі герби. Це такі щити, які ми розміщуємо також у себе на планшеті. Ми їх маємо викладати в нижній частині наших будинків, але для того, щоб їх розмістити в певній локації, ми повинні сплатити певну кількість нашої їжі. Тут дві їжі потрібно, а в останній шість. І ви зможете отримати якісь бонуси. Наприклад, побудувати будинок в будь-якій частині карти, незалежно від того, де ваш купець, або побудувати колону в будь-якій частині карти, незалежно від того, де ваш архітектор. І ви ось так викладаєте.
Сплачуючи їжу, отримуючи бонус. І важливе правило, у вас на планшеті в запасі або е, на будинку не може бути два одинакових щита. Вони мають бути різними. Ви не можете розмістити, наприклад, щит ще одного такого однакового типу. Це заборонено. До речі, як ви бачите, у нас ще є на карті різні тайли. Їх теж можна брати, коли ви приходите в це, приходите в це місто архітектором чи купцем, просто на те, щоб їх підняти, ви повинні витратити одне очко дії. Ось таким чином по черзі гравці беруть кубики, витрачають їх, отримують бонуси, переміщуються. Після чого починається підрахунок очок. Це фаза ярмарку. Що відбувається? Для того, щоб взагалі рахувати ваші очки і отримати якийсь бонус наприкінці раунду, у вас має бути в цьому місті побудований будинок, або ви маєте бути присутнім купцем. Так як ми починаємо з Тілетума, у нас автоматично вже тут є два будинки, у кожного гравця свій. сто відсотків завжди в першому раунді всі отримують переможні очки. Наприклад, як це відбувається? Ми два плюс два – це чотири, і помножуємо чотири переможні очки на кожен будинок, який в нас є на карті. Після чого ми підрахували, закриваємо і вже будемо дивитися, що нам буде наприкінці наступного раунду доступно. Наприклад, п'ять плюс чотири – це дев'ять, і помножиться на таку кількість храмів, яка у вас є перед собою. Але для того, щоб підрахувати в Труа ваші переможні очки, Труа знаходиться тут, у вас як мінімум має бути тут торговець наприкінці раунду, коли буде фаза ярмарку, або побудований ваш будинок. І тоді вам не обов'язково бути присутнім тут. І тут важливий таке, такий момент, що для двох гравців тут можна побудувати лише одному гравцеві. Тобто інші, якщо захочуть підрахувати свої переможні очки, вони мають бути присутні тут купцем. До речі, є ще е, дія шута, і це така собі джокер-дія. Ви зможете виконати будь-яку іншу в такій кількості, яка вказана тут. Після того, як кожен гравець обрав по три кубика, завершується раунд, підраховуються очки, і колесо прокручується на один. Після чого всі кубики, які були не використані та використані гравцями, збираються, закидаються в мішечок Замішуються і дістаються наступні. До речі, в нас в перший раз не вийшли кубики червоного кольору. Ось такі. А це їжа, вона дуже необхідна іноді для того, щоб як мінімум розміщувати наші щити на нашому планшеті, а це іноді дуже і дуже важливо. Так відбувається чотири раунди з підрахунком очок, і після четвертого раунду у нас є фінальний підрахунок очок. Як це відбувається? По-перше, ми повинні порахувати кількість наших заселених повністю будинків разом зі щитами, тобто ситуація має бути такою. Оце повністю заселений будинок разом зі щитом. Ось такі рахуються. І в залежності від того, скільки у вас таких будинків із шести, стільки ви очок і отримаєте. Якщо у вас п'ять таких будинків, то це цілих двадцять переможних очок. Потім помножуються ваші будинки на карті Європи на кількість ваших колон, це теж переможні очки, і кожні чотири будь-які ресурси, в тому числі золото, приносить вам одне переможне очко. І переможцем стає гравець з найбільшою кількістю очок. Ось таким чином відбувається ігровий процес, і якщо говорити про те, що мені найбільше сподобалось, так це те, що кубики виконують декілька функцій одночасно. Це і тип ресурсу, кількість його, а також в залежності від того, де він стоїть, ви виконаєте певну кількість дій. І це дуже прикольно, ви між цим балансуєте. Оці всі дії ви можете замішувати і розкладати будь-яким чином на початку гри, тим самим оці всі тайлики теж замішуються і викладаються. Тобто тут взаємозв'язок різних переможних очок на карті. Також наші міста, вони можуть бути абсолютно різними, не тільки ці для виконання якихось, перем... якихось умов для отримання переможних очок. Також є тут тайли, вони теж замішуються, їх тут набагато більше. Наприклад, ось у нас є міста, які замішуються і викладаються випадковим чином, а також бонуси. Тобто, мені здається, тут реіграбельність дуже висока, і це цікаво балансувати між виконанням контрактів, заселенням будинку, виконанням будь-яких дій на карті Європи. Мені це дуже сподобалось. І ось я другу партію ми вже точно зіграли за правилами, як і необхідно. В першій зробили деякі невеличкі помилки, і я програв близько двадцяти очок. Я дуже сильно ігнорував той момент, що мені потрібно заселяти громадян у свої будинки, а це приносить достатню кількість переможних очок наприкінці гри, або ще є деякі бонуси, які дають протягом гри ці переможні очки. А Марина дуже добре заповнила п'ять будинків з шести.
Тому мені гра дуже сподобалась, це таке класичне євро, і я всім раджу спробувати, якщо ви полюбляєте подібні такі сухі ігри, як е, говорять. Тому вся взаємодія у грі дуже добре зроблена, і мені це дуже подобається. Переміщення на карті, обирання дій, кубиків, ресурсів, виконання контрактів, заселення громадян, ну прям дуже чудово зроблено. Цей зв'язок механік дуже класний. Ось така настільна гра Тілетум. Я сподіваюсь, вам були корисні ці перші враження, і ви теж зацікавилися. Пишіть в коментарях, захотілося вам зіграти в цю настільну гру, чи може ви взагалі не полюбляєте даний тип ігор. Я всім дуже дякую за увагу і скоро побачимось!